Ура, навчання скінчилися в Комінтернівському районі з цієї нагоди свято. В парку Артема учні всіх шкіл влаштували концерт. Але приводів для святкувань ще чимало. Вже скоро 1 червня, початок літа день захисту дітей. Школярі Комінтернівського району приймали привітання напередодні, і для всіх ласунів приємним подарунком стало морозиво. На 1 июля День защиты детей дарят подарки. Мне мама обещала на День защиты детей, что она меня повезет в парк Горького на аттракционы. Это моя самая любимая. Для детей это просто веселье. Но сам праздник, ну сам, сама дата и сам название защиты детей, это, конечно, для взрослых. Это, конечно, наша ответственность прежде всего. Потому что дети, наше будущее, это не пустые слова. Вот от этой детворы, Зависить наше будущее, наш наша старость і то, які вони будуть здоровий, сильний, насколько Наскільки вони будуть знати і свої знання здесь применять, в Україні і нашу страну, наш міст розвивати. І поэтому наша ответственность, наши усилия, наша любов, забота, деньги ми должны вкладати в наших дітей. Аби малише як слід відпочило, літо для них починається з пришкільних таборів. Скажу честно, самое потрясающее время это, конечно, школьный лагерь, потому что ты продолжаешь встречаться со своими друзьями, ты радуешься жизни и никакого домашнего задания. Это просто супер. Дети ⁇ это то, ради чего мы живем, и очень важно создать все условия для того, чтобы они могли быть просто по-настоящему счастливыми детьми. А для этого не так много нужно. Для этого нужно любить детей, нужно о них заботиться, нужно делать все. Для Для того, щоб вони могли проявити себе і реалізувати себе. І в межах такого відпочинку дітям буде як себе реалізувати. На них очікують ігри, екскурсії рідним містом, спортивні змагання. У школьному лагері ми відпочиваємо, оздоровляємося, гуляємо везде. Ми проводимо кожен день ігри, там замечательні, хороші. А після три місяці літа за цей час кажуть, треба як слід відпочити та набратися сил для нових перемог та знань. Тож планів на канікули не перелічити. Літо це більше удивительний мір приключень. тому я його більше люблю. Спочатку я поїду на море, потім я поїду в школі не в школьний лагер, а в звичайний обичний а потім буду готуватися до школи. Жарка можна на морі, на річку з'їздити, погуляти хорошо на велосипеді, на роликах покататися. Анастасія Полякова Вадим Беликов, Харківські звісті.